З гільйотиною та барабанами зустрічали активісти партії «Воля» новопризначеного директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Мирона Матейка. Акцію протесту цими днями влаштували під стінами адмінбудівлі, щоби одіозного прикарпатського медика не допустити на нове робоче місце. Такі кадрові призначення вражають, кажуть представники партії.
Ми маємо зібрані всі документи, які стосуються Матейка, які дають нам привід стверджувати, що ця людина не може управляти департаментом охорони здоров'я. Перша причина – ми передали в ОДА керівнику, керуючому справами, три акти перевірки КРУ, контрольно-ревізійного управління, за дві тисячі десятий, одинадцятий, тринадцятий роки. І по цих актах КРУ зафіксовані порушення на суму більше як два мільйони сто тисяч гривень. Це ще не враховуючи невиплату зарплат, не враховуючи індексацію, тому насправді порушення більші.
Саме через ці порушення, розповідають протестувальники, торік Галицька райрада звільнила Мирона Матейка із посади головного лікаря районної лікарні. І додають, є ще підстави засумніватись у чесності одіозного медика, його люстраційна декларація.
Людина, згідно декларації, за рік заробляє тридцять чотири тисячі гривень, а на банківських рахунках цієї людини, в пана Матейка, знаходиться шість мільйонів гривень. За минулий рік вся його сім'я заробила сто п'ятдесят тисяч гривень, а на, а в банк вони поклали за минулий рік тільки вісімсот тисяч гривень.
Отримати пояснення у самого винуватця пікету активісти партії «Воля» не змогли. Він не з'явився. На цьому партійці зупинятися не будуть. Активісти «Волі» обіцяють зробити усе, щоби не допустити новопризначеного керівника профільного департаменту на нове робоче місце.
Ті люди, які, навіть якщо є підозра, що вони, по-перше, є корупціонерами, чи працювали, співпрацювали партії регіону, чи підпадають під закон про очищення влади, ці люди взагалі не повинні навіть, навіть розглядатися їхні кандидатури призначення на керівні посади в області зараз в цей нелегкий час.
Народний депутат України Юрій Дерев'янко представив команду партії «Воля» на Надвірнянщині. Більшість кандидатів до місцевих рад – люди нові у політиці, але з великим бажанням змінювати на краще рідну державу, починаючи з власних сіл, міст та району, вважає політик.
Ми вважаємо, що сильне місцеве самоврядування, що сильна громада – це та основа для будь-якої держави, яка буде європейською. І ми обов'язково будемо європейською Україною. Ми маємо чітке бачення, як має розвиватися Прикарпаття. Я особисто готовий взяти відповідальність за реалізацію цього розвитку і за Прикарпаття в цілому.
У «Волі» кажуть, ідуть на вибори, щоб захищати інтереси громади Надвірнянщини, приймати ефективні рішення та відповідати за них перед виборцями. Переконані, по-іншому не вийде, адже настав час, коли потрібно діяти і впроваджувати реальні зміни на місцях.
Першочерговими змінами в Надвірній я хочу бачити впровадження системи електронного врядування. Система, яка всього за один рік дозволить отримати доступ до відкритого реєстру землі, комунальної власності, містобудівної документації, плану соціально-економічного розвитку та, саме основне, усіх проєктів рішень Сесії міської ради.
Вони за покликом серця вийшли на Майдан і сьогодні не можуть залишатись осторонь політичних процесів в країні, кажуть про себе кандидати від «Волі». Тож пріоритетними завданнями визначили боротьбу з корупцією, деолігархізацію та перевантаження судової і правоохоронної системи.
Люди, якщо ви нам повірите, ви нам дасте довіру, нас будуть пам'ятати як перших наших надвірнянців, які почали боротьбу з корупцією на місці. Але це ж треба сміливо говорити правду, не боятися правди. Дайте нам двадцять голосів у районну раду, чотирнадцять голосів у міську раду, і ми почнемо Україну з Надвірної та нашого району.
За словами нардепа Дерев'янка, команда «Волі» на Надвірнянщині – це люди, які готові відстоювати та захищати права громад, не допускати хабарництва і здирництва. Вони запрошують охочих приєднуватись, щоб разом змінювати край, розвивати інфраструктуру, сприяти розвитку малого та середнього бізнесу, створювати робочі місця і підвищувати соціальні стандарти.
Та енергетика, яка зараз є тут, на цій сцені, яку відчуваю я, яку відчувають мої колеги, яку, сподіваюся, відчуваєте і ви, ми обов'язково пронесемо в органи місцевого самоврядування. Тому що в нас є тверда віра, в нас є сила і в нас є воля.
Перемогу можна здобути, пройшовши цю боротьбу. Що може бути сильнішим, як показали події послідні, які відбуваються в нас в державі, в центрі столиці, в Києві. Потім, хто був послідовним і чесним, пішли воювати на схід. Перше, це були добровольці, люди, які відчували відповідальність. І ми тепер розуміємо, що є ще одна нагода і можливість побудувати уже нову державу, незалежну, але ціна дуже висока.